Вітаю, шановна громадо, з вами Сергій Притула. Незважаючи на похолодання на вулиці, градус у новинах тільки зростає. З кожної праски нас лякають неминучою війною. Давайте про це сьогодні і поговоримо. Але зробимо це спокійно і зважено. Отже, нам розповідають, що Україна на порозі неминучої війни, чи то пак вторгнення росіян. Вони дійсно концентрують свої війська вздовж наших кордонів. Паралельно білоруський диктатор ще створив гуманітарну кризу на кордоні з Євросоюзом, взявши у заручники тисячі ні в чому невинних людей. Давайте згадаємо, як розвивалися події. У вересні-жовтні росіяни збільшили кількість провокацій та атак на наше військо по усій лінії фронту і навіть здійснювали артобстріли наших тилових об'єктів. Україна відповіла їм байрактаром. Агресор у відповідь підняв гвалт на увесь світ і почав рухати війська до наших кордонів. Але у сучасному світі робити подібні штуки непомітно дуже важко. І ось уже спочатку американська розвідка робить заяви, а потім західні ЗМІ публікують супутникові знімки, на яких чітко видно: так, стоять російські війська у полі і чекають наказу. Наша влада спочатку робила вигляд, ба більше заяви про те, що насправді нічого не відбувається. І це, м'яко кажучи, виглядало досить дивно на тлі численних заяв з боку наших іноземних партнерів. Але зрештою Київ все-таки визнав, що так, дійсно, ворог концентрує свої сили неподалік наших кордонів, а ГУР устами Буданова навіть вказав на ймовірні дати вторгнення – кінець січня, початок лютого наступного року. І люди почали замислюватися. Частина наших громадян у паніці питає себе і оточуючих, чи дійсно можлива ближчим часом війна. Я не вважаю себе компетентним у питаннях військової розвідки і не хочу зараз оцінювати шанси та плани наших ворогів. Але для тих, для кого концентрація російських військ поблизу нашого кордону стала несподіванкою, хочу сказати наступне. Друзі, війна Росії проти України триває вже понад 7 років. Вона розпочалася з окупації Росією Криму, а також частини Донецької та Луганської областей. Війна не зупинялася весь цей час і немає такого дня, коли б у Міністерстві оборони не влаштовували б щоденний церемоніал за загиблими на фронті. І якщо ви не бачили цієї війни на власні очі, то це абсолютно не означає, що саме в цю мить хтось з українців не віддає своє життя за свободу нашої держави. Тож не можна говорити про війну у майбутньому часі. Війна вже йде. Тут і зараз. Наш ворог Росія – це підступний ворог, а очолює наших ворогів
Он ебнутый Владимир Путин.
Це найчесніша оцінка Володимира Путіна, за яку її автор Борис Нємцов поплатився своїм життям. Зараз в Україні є дуже багато експертів, які стверджують, що Путін не піде на Україну повномасштабною війною, тому що йому це наче як невигідно. Але коли його зупиняло питання вигоди? У 2014-му Росія вже адаптувалася до тих санкцій, які були введені проти неї, вона під ними спокійно живе і не менш спокійно нарощує військовий потенціал.
Тому наголошую ще раз: війна вже триває. Війною у нас займається армія, але війна – це така справа, яка стосується безпосередньо кожного з нас. Що ми можемо зробити? Перше – допомагати українській армії. Друге – чекати на інструкції, що робити від тих, хто знає, що робити. Третє – зберігати спокій, не панікувати. І четверте – слідкувати за інформаційною гігієною. Це теж дуже важливо. За ці 7 з гаком років ми вже мали можливість вивчити тактику наших ворогів. Хтось називає цю тактику гібридною війною. Теоретик цієї тактики, імперський офіцер Євгеній Меснер, сформулював сенс гібридної війни як дії, спрямовані на зниження волі населення до спротиву під час окупації. Тобто, перед тим, як іти війною на іншу державу, треба зробити все для того, щоб населення цієї держави зустрічало окупанта, якщо не оплесками, то принаймні не чинило опору. Як це робиться на практиці? Дуже просто. У суспільстві розпалюються численні конфлікти з будь-якого приводу: релігія, вакцинація, трактування історичних подій. І ось уже замість того, щоб люди дбали про власну безпеку під час можливої війни, вони до смерті б'ються за власні ідеї чи через якісь відео, які вони побачили у інтернеті.
Я Владислав, людина у статусі громадянина Союзу РСР.
Я перехворіла вдома, всі мої рідні перехворіли вдома. У мене люди хворіють в окрузі коронавірусом, ну нема у мене жодного випадку смертельного.
Отже, в чомусь Меснер був правий. Дійсно, дуже важко мобілізувати людей, коли суспільство розколоте. І наступного разу, коли хтось надішле вам супервідео з інтернету, де черговий російський академік всіх академій, генерал-адмірал чи батюшка Інок розказує вам щось за життя чи про вакцинацію, пам'ятайте, що це не завжди корисна інформація, а цілком ймовірний елемент гібридної війни. Не дайте ввести себе у оману. Отже, що робити нам, громадянам України, ми вже приблизно собі уявляємо. А які ж очікування у нас щодо того, що мала би робити влада? Ну, по-перше, скажу від себе, що я щиро вітаю зміни керівництва у Міністерстві оборони і сподіваюся, що із новим міністром наші оборонні закупівлі запрацюють як злагоджена машина, і наша армія розпочне процес нестримного та потужного переозброєння. Пану президенту потрібно не боятися казати людям правду.
Скажімо так, можна мати іншу точку зору.
Тому що коли з нами в принципі не говорять і ми нічого не розуміємо, це ще гірше, ніж гірка правда. Хто, як не верховний головнокомандуючий, має сказати громадянам України, чого нам чекати? Яка готовність української армії і що кожен з нас корисного може зробити для держави у найгіршому випадку? Чому з нами ніхто досі не говорить? Чому нам досі ніхто нічого не пояснює?
Есть много манипуляций, я так считаю. Мы же решили откровенно поговорить.
Де навчання з цивільної оборони?
Куди бігти дитині, якщо вона у школі почула сирену? В якому стані бомбосховища? Куди звертатись добровольцям в разі необхідності? І зрештою, у владній вертикалі є людина, яка може дати відповіді на всі ці запитання. Ну і, мабуть, один з тих, кому зараз буде найважче, це міністр закордонних справ України. Це дуже приємно, що наші західні партнери висловлюють вже не тільки стурбованість, а й сигналізують Росії про те, які санкції будуть введені проти неї у разі, якщо вона все ж таки вирішить поперти на Україну. Але нам цього ж, звісно, мало. Те, що Захід готовий вводити санкції, це добре, але порядок денний цих санкцій повинні формулювати і ми. І зрештою ми розуміємо, що все, що робить Путін, він робить для того, щоб вийти на прямі перемовини із президентом Сполучених Штатів Америки та керівництвом Європейського Союзу. І тут уже талант нашого міністра закордонних справ та президента мають полягати у тому, щоб про Україну не домовлялися без України. Ну а всередині країни і влада, і опозиція мають задуматись над тим, як консолідувати українське суспільство в той самий момент, коли російська пропаганда намагається його смикати у різні боки. Що потрібно зробити для того, щоб суспільство більше довіряло державі? Політики – це не просто дзеркало суспільства. У відповідальні моменти політики мають бути зразком для людей. Тому дуже хотілося б звернутися до усіх українських політиків, незалежно від того, якого ви політичного забарвлення. Будь ласка, припиніть срач. Припиніть війну всіх проти всіх в ефірах популярних політичних ток-шоу. Війна в Україні вже є. Зверніть увагу на неї. Кожен з вас окремо і всі ви в унісон говорите про те, що країні та суспільству потрібна єдність. Почніть з себе. І на завершення ще раз хочу звернутися до вас, українці. Допомагайте, будь ласка, українській армії. Вона у нас одна, вона сильна, вона міцна, вона крута, але вона все одно ще довго буде потребувати нашої допомоги. Українські волонтери не можуть забезпечувати українську армію на тому рівні, на якому вона отримує забезпечення з державного бюджету України. Проте, на відміну від державного апарату, волонтерський рух має певні переваги. Державна бюрократична система заскорузла та неповоротка. Волонтери роблять все швидко, мобільно, оперативно. Ми тримаємо руку на пульсі тих справ, які відбуваються на фронті, і забезпечуємо наших захисників в максимально стислі сроки. Але наша швидкість у прийнятті рішень та наша логістична оперативність нічого не варті без вашої допомоги. Оберіть, будь ласка, той волонтерський фонд, який викликає у вас довіру, а повірте, за 7,5 років війни такі вже викристалізувались, і допомагайте. Дякую за увагу.